Вітаю, мої любі дівчатка, на моєму тренуванні. У нас сьогодні буде тренування з елементами пілатесу. Такі тренування є одні з моїх найулюбленіших, адже ми тренуємося в достатньо спокійному темпі, але саме тоді пропрацьовуються дуже глибоко м'язи на нашому тілі. Сьогодні ми пропрацюємо ніжки, сіднички, животик, м'язи тазового дна, нашу спинку, наші ручки. Сьогодні буде неймовірно приємне тренування і максимально дієве. Я вас запрошую сісти на килимочок у зручне для вас положення. І ми починаємо працювати прямісінько зараз. Ручки на колінцях, випрямили спинку, опустили плечики. Підборіддям ведемо від правого плеча до лівого, погляд в ліву сторону і в іншу. Дуже важливо виконувати вправу повільно, не повинно бути ніякого відчуття дискомфорту чи болю у вашій шиї. Дихаємо рівно та повільно. І вліво, і вправо. Голову назад не закидуємо, ведемо лише на півколо. Ідеально. Зупинилися, погляд перед собою. Наступна наша вправа. Ручки через сторони. Заводимо догори. Потягнулися, спинка рівна. Опустили праву долоньку і трішки нахилилися з лівою ручкою. Знову ручку догори. Опустили ліву долоньку, потягнулися право. А ручку догори, опустились на лікоть і потягнулися ще чим дужче нашою лівою ручкою. Опустились на лівий лікоть і потягнулися. Ідеально. Зупинилися. Стаємо навколішки. Робимо видих. Відводимо таз назад, прогинаємо спинку, м'які лікті і підіймаємося зі вдихом. Знову видих і вдих. Ідеально. Видих. Лопатками тягнемось до стелі. Ідеально. І вдих. Видих. Вдих.
Зупинилися. Спинку зараз вирівняли, спинка пряма, опора на долоньки, працює наша ліва ніжка. Дуже повільно виконуємо лівою ніжкою оберти вперед. Зосереджуємо зараз свою увагу на тому, як балансує наше прекрасне тіло. Ідеально. Напружуємо додатково м'язи тазового дна, надзвичайно важливі м'язи для нашого жіночого здоров'я. Не забуваємо пропрацьовувати і їх у тренуваннях, у пілатес тренуваннях. Це спрацьовує найкраще та найдієвіше. Ще декілька секунд виконуємо оберт. Повільно. І ще один раз повільно. Опустили ніжечку. І нашу робочу ніжечку, якою тільки що працювали, витягнули на носочок. Діагонально витягнули праву ручку, опускаємо одночасно праву нашу діагональ вниз та вгору. Вниз та вгору. Нам не потрібно вигинати спинку, спинка постійно пряма. Ручку ми піднімаємо до рівня плечей, а ніжку до рівня стегна, щоб утворювалась одна ідеальна, гарна, рівна лінія. І вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І зупинились, повернулись у вихідне положення, розслабили трішечки. Ручки розслабили спинку, витягнули ніжку на носочок, підняли до рівня стегон і малюємо гарненьке ідеальне коло. Спинка в нас залишається рівною. Ми промальовуємо повільно, підлоги не торкаючись. Відчуваємо, як опорна ніжка, яка тримає все наше тіло, допомагаємо зараз гарно балансувати також в активній роботі. І м'язи ідеально зараз гарно зміцнюють наше тіло. Малюємо коло ще і ще. І зупинилися. Ідеально. Розслабимо зараз трішечки нашу спинку, приготувалися. Робимо видих лопатками догори, відвели назад через вдих. Видих лопатками догори, таз назад. І через вдих піднялися. Видих, вдих, видих, вдих. Ідеально. Видих і вдих.
Видих. І вдих. Зупинилися. Наша ліва колінце зараз залишається на місці і праве малюємо на пів. Такі кола вимальовуємо повільно. Вперед, вперед. Спинка залишається рівною, погляд зосереджений перед собою. Повільно ведемо коло, ми не поспішаємо, постійно на цьому наголошую, але відчуваємо, як активно працює кожен м'яз. Зосередьте свою увагу зараз саме на цьому. І ще одне повторення. І ідеально опустили ніжечку. Нашу праву ніжку витягнули на носочок, ліву ручку підняли догори і повільно опускаємо вниз та вгору, вниз та вгору, вниз і вгору. Балансуємо. Вниз і вгору. Спинка рівна. Вниз і вгору. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Зупинились, повернулись у вихідне положення, ручки розслабили, витягнули знову праву ніжечку вперед, підняли до рівня стегон і малюємо гарне коло. Не забуваємо про дихання, про рівну спиночку, про відчуття м'язів, які зараз працюють у нашому тілі. Ідеально. Працюємо ще 20 секунд у вправі. Зосереджено та уважно. Молодці. І ще одне коло, ще одне. Та зупинилися. Повільно піднялися на прямі ніжки, ніжки ширше ширини плечей. Ручки через сторони догори з'єднали і опустилися у присід. Ручки завели за спинку і знову у присід. Завели за спинку і присіли. Вдих, видих, вдих, І видих. Ідеально. Ручки за спинку і перед собою. За спинку і перед собою. Зупинилися. Положення ніжок залишаються на тому самому місці. Переходимо до наступної вправи. У присід ручки вгору перед собою. І піднялись на лівий носочок, на правий, на лівий, на правий. Ручки не опускаємо, відчуваємо напругу, додаткову роботу у спині, не тільки у наших ніжечках. І ліва, права, ліва, права, ліва, права. Ідеально. Зупинилися. Розслабили наші плечики, приготувались до наступної вправи. Опустилися знову у присід глибокий, піднялися на носочки. Вдих. Ми сіли, видих, піднялися на носочки. Ручки вгору і вниз. Ручки вгору і вниз. І видих. Вдих. І видих. Зупинилися. Наступна вправа, працюємо з цього самого положення. Опускаємося у присід, ручки догори. Не підіймаємося. Легенько пружинимо. Таз відводячи назад. Вага нашого тіла максимально перенесена саме на п'яточки. Ручки вгорі, спинка в напрузі. Ідеально. Ще працюємо. 10 майже секундочок. Ідеально, молодці, пружинимо. Ще, ще. І зупинились. Прогулюємося. Лягаємо на животик. Долоньки трішечки далі плечей. Повільно піднялись і опустилися вниз. Вгору.
І вниз. Ніжки постійно на підлозі. Вгору, голову назад не закидуємо. І вниз. Вгору. І вниз. Повільно. Вгору. І вниз. Видих. Зупинилися. Ручки опустили вже нижче. Приготувалися до наступної вправи. Піднялися у планочку з прямих ручок. Таз ведемо назад, згинаючи колінця, мах правою ніжкою. Знов таз до п'яточок у планку і мах лівою ніжкою. Повели. Права. Повели. Ліва. Повели. Права. Повели. Ліва. Зупинилися. Обережно перехрестили ніжки. Сіли на сіднички. Опора на долоньки, завели заокруглену спиночку назад, ручки в сторони, випрямили спинку, звели перед собою. Назад заокруглена спинка і перед собою. Ручки в сторони, перед собою. Видих. І вдих. Видих. І вдих. Кому твердо, в кого тоненький килимок, як зараз у мене. Бачите, у мене є подушка. Зупинилися. До наступної вправи я підстеляю собі подушку. Вихідне положення те саме, ніжки на підлозі. Спинка заокруглена. Назад на максимальну висоту від підлоги, яка вам комфортна. Ручки перед собою і пружинимо. Ніби за ручки нас постійно хтось хоче підтягнути вперед, а ми пручаємось, пручаємось. Спинка заокруглена, тягнемось. Ще, ще, ще не виконуємо вправу з прямою спинкою, ні. Ще. Ідеально. Молодці.
Зупинились, розслабили спинку, потягнули зараз животик. І працюємо знову в тому самому положенні. Ручки перед собою, спинку завели назад, провернулись вліво, підняли ліву ніжку і перед собою. Вправо, перед собою, вліво. Ідеально. Вправо спинка, пам'ятаємо, кругла. Перед собою. Ідеально. Весь час дихаємо. Провернулись вліво, розвертаємось ручками, плечиками в сторону, підіймаючи ніжку. Ще одне повторення. Зупинились знову, потягнули, випрямили животик, розслабили його. Переходимо до наступної вправи. Заокруглена спиночка. Ніжечки підняли, ручки перед собою, ніжки на місці, нікуди не опускаються. Носочки натягнуті і ручки пружинять. Ідеально. Які гарні ніжечки, можемо себе розглядати, дивитись, як прекрасно працює ваше тіло в максимальній напрузі. Ідеально. Менше 10 секунд роботи залишилося у цій вправі. І зупинилися. Робимо. Опираємось на наші лікті. Підняли ніжки, зігнуті в колінцях. І почергово опустили натягнутий носочок праву ніжку і назад. Ліва. Підлоги не торкаємось. Права, ліва, права, ліва. Відчуваємо, як животик зараз тримає наші ніжечки. Ліва. І ідеально. Молодці, мої хороші дівчатка. Ще трішки. Права, ліва. Якнайнижче опускаємо, але килимочка не торкаємось. І ліва. Зупинилися, лягли повністю на спиночку. Підняли ніжки догори, ручки вздовж тіла, розвели ніжки в сторони і перехрестили. Ніжки в сторони і перехрестили. При цьому в нас постійно спинка міцно притиснута до килимка. В сторони, в сторони.
І розвели, м'язи животика тримають наші ніжки. В сторони. Ідеально. Розвели, перехрестили. І зупинились, обійняли себе, розслабили. Зараз нашу спиночку розслабили, наш животик, ніжки опустили на підлогу, поставили ліву стопу на правий носочок і пружинимо ручками допомагаємо під колінцем. 5, 4, 3, 2, на 1. Максимальний натяг, носочки натягнуті. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Опустили ніжечку. Тепер праву ніжку поставили на ліве колінце і натяг. 5, 4, 3, 2, 1. Натягнули, тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Ніжки не опускаємо, тримаємо за колінця і ручками ведемо колінця до грудей, в сторони і назад. До грудей, в сторони і назад. Ще 3, 2, 1. Ідеально. Перевертаємося на колішки. Так, я заколочку швиденько вдягаю. Навколішки стоїмо. Нашу праву ніжечку ведемо до правої долоньки. І ще більше таз ведемо до килимка. Ручки вгору. І трішки прогинаємо спинку. Знову опускаємо до килимочка. Малюємо лівою ручкою коло вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Опустили ручку, забрали нашу праву ніжку і ліву ніжку до долоньок. Ручки вгору, спиночку прогнули, опустили до килимка. Малюємо правою ручкою коло вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно підіймаємося на прямі ніжечки. Ручки через сторони, вдих. І видих. Ще два повторення. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Ось так прекрасно ми з вами сьогодні пропрацювали наше тіло з елементами пілатесу. Я маю надію, вам сподобалось тренуватися разом зі мною, і я вас чекатиму на наступному тренуванні.